Перші дні мене не брали. Обмежено придатний, троє діток, багатодітна сім'я. З четвертого разу я потрапив в Національну гвардію.
Старший лейтенант на позивний «Лом» харків'янин. У березні двадцять другого року він добровольцем пішов на фронт, не маючи ніякого військового досвіду.
Пролетіли дві ракети на початку війни, і з мого вікна ми побачили, як у Чугуєві аеродром взривається. Ну і зрозуміли, що буде погане. Ну, а потім вже почули, що почала, розпочалася війна.
Найважче, каже, для цивільної людини у сорок п'ять років звикати до беззаперечного виконання команд.
Національну гвардію. Так почалась моя служба.
Наразі старший лейтенант ротний і сам віддає команди, але для підлеглих він один із них.
Командиром роти.
Усюди були з ним. Кремінна сильно запам'яталася, та де то Балаклея була, було Куп'янськ, до наступ був. Коли треба бути вимогливим, він вимогливий. Коли хлопцям от буває, на зустріч треба піти, там, увал вибити, там, день народження у кого-то. Він піде, доб'ється за кожного бійця.
Копати бліндажі разом з побратимами рангом нижче, а ротний також не цурається. Для нього це укриття десь уже п'ятнадцяте з початку нинішнього року.
На цей бліндаж, ну, тиждень десь потрібно часу. Ну, чим глибше закопаєшся, тим ціліше будеш.
А перші окопи на бойовому нулі бригади були у травні двадцять другого року під Балаклеєю, звідки ворог рвався до Андріївки та Зміївської ТЕС.
Все було нове. Було страшно. Обстріли майже не прекращались, танчик работал, міномети работали. Ну, шістдесят вісім діб в окопах просидів. Розвідка доповідала, що в Балаклеї там більш ста єдиниць техніки стояло. Ну, а у нас озброєння тоді ще не було дуже багато. Були автомати, гранати, ер пе ге, пару танків потім дали. Бе ем пе потім дали.
Потім був Куп'янськ і холодний Серебрянський ліс під Кремінною.
В Кремінній, коли ми ще були взимку, холодно було.
І коли був прорив, почався хаос. Ніхто не розумів, що робити. Ну, якби взяв командування на себе, повів людей вперед, закріпились на рубежі, далі відсіч ворогу. Потім п'ять діб ми просідали в звичайних ямках, ще тоді не було там окопів. Розпочали окапуватися. Набоїв було не так багато. Раз п'ять, мабуть, більше вони питались прорватися. Ну, ми дали відсіч.
Тоді ж він зупинив Б М П, який проривався на сусідній позиції.
А я був в, в окопі, і була заряджена Р П Г, вискочив і шмальнув. Ну, так от.
Зупинився він чи задкував?
Зупинився, потім завівся, почав задкувати і потім зупинився знову. Ну, а потім артою його накрили.
За той бій у Серебрянському лісі нацгвардієць Лом удостоєний ордена за мужність третього ступеню. Але найбажаніша нагорода – відпустка у два короткі тижні, щоб обійняти рідних. За більш як два роки в бліндажах та окопах Сергій чотири рази був вдома.
Дружина плаче, коли я від'їжджаю. Ну, як-то в собі все переборю і все. Надію маю, що просто частіше буду бачитися і частіше буду вдома. Син говорить, що я у нього самий найкращий батько. Донька, вона вже доросла, стісняється трохи, ну, ну обіймає, папуля, цьомкає.
Згадка про домашніх робить кремезного і мужнього чоловіка трохи сентиментальним. Після війни, каже, повернеться до цивілки, щоб бути поруч з тими, кого любить. Два роки війни, зізнається, трохи втомили і не скільки фізично, як морально дістає затяжна розлука з рідними.
Копав.
Але, каже, ні разу не пожалкував, що пішов воювати, бо робить це заради своїх дітей. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.